Тема відео: Греція у другому, на початку першого тисячоліття до нашої ери. Частина перша. Природні умови та клімат стародавньої Греції. Окрім цивілізацій Стародавнього Сходу, існував ще один центр державного розвитку, який знаходився у Європі, у районі Східного Середземномор'я. В історії він відомий як Еллада, а племена, які тут жили, називали себе елінами. Балканський півострів, острови Егейського та Іонічного морів і узбережжя півострова Мала Азія – землі, які населяв цей народ. На півдні Балканського півострова розташовувалася Греція. Вона поділялася на три частини – північну, центральну та південну, півострів Пелопоннес. У північній частині Греції було дві області – Епір і Фесалія. Найбільш сприятливим місцем, де можна було займатися рільництвом, була долина повноводної річки Пеней, яка протікала у Фесалії. Потрапити з Фесалії до центральної Греції можна було лише через вузький Фермопільський прохід між горами та узбережжям Егейського моря. Центральна Греція поділялася на велику кількість областей, найрозвинутішими з яких була Беотія та Атика. Природні умови сприяли вирощуванню пшениці, а зручні бухти Атики – розвитку мореплавства та торгівлі. В Атиці були відкриті поклади срібла, гори Пантелікон славилися своїм мармуром. У центральній Греції, у горах Парнасу, знаходилося місто Дельфи, релігійний центр греків. Південна Греція з'єднувалася з центральною вузьким перешейком, який називався Істм. Тут розташовувалося дуже багате місто Коринф. У південній частині півострова Пелопоннес були області з чудовими умовами для рільництва Месенія та Лаконіка. Клімат у Греції був м'який, з дуже спекотним літом і теплою дощовою зимою. У цілому природа Греції дуже різноманітна. Є тут гірські райони, є й родючі рівнини з невеликими, але повноводними річками. Оскільки придатної для рільництва землі було мало, кожний клаптик оброблявся дуже старанно. Греки вирощували пшеницю, жито, оливки, виноград. У гірських районах займалися скотарством. Для природних умов Греції були характерні часті землетруси і виверження вулканів, що було справжнім лихом для греків. Спогади про виверження вулкана на одному з островів Егейського моря дійшли до нас у вигляді легенди про Атлантиду.
Давні греки багато подорожували. Головною причиною їхніх мандрівок були пошуки нових незаселених земель, де можна було б займатися рільництвом. Греки вивчили все узбережжя Середземного моря, дісталися через протоки Гелеспонт і Босфор Фракійський до Евксінського понту, у перекладі Гостинного моря. Так називали греки Чорне море. В Егейському морі знаходиться багато невеликих островів, які славилися своїми садами і виноградниками. Лесбос, Хіос, Самос, Родос, острови Делос, Наксос, Парос мали давнину поклади чудового мармуру. Є в Егейському морі й великі острови Крит, Фасос, Евбея. Дуже давно греки заселили узбережжя Малої Азії. Найвідомішими містами тут були Мілет, Ефес та Пергам. Частина друга. Населення. Про походження найдавніших жителів Балканського півострова майже нічого не відомо. Усі ці народи жили на півострові ще у IV та III тисячолітті до нашої ери. Наприкінці третього тисячоліття до нашої ери сюди переселилися племена ахейців, які підкорили місцеві племена і зайняли увесь півострів. А у другому тисячолітті з'явилися нові переселенці – дикі племена дорійців. Тепер вже ахейцям довелося розчинитися у середовищі нових племен або піти у гори на менш родючі землі. Після всіх цих переселень на землях Еллади сформувалася грецька народність, що складалася з чотирьох великих племінних об'єднань – ахейців, іонійців, дорійців та еолійців. Хоча мови племен дещо відрізнялися, та все ж вони чудово розуміли один одного, адже це була спільна мова елінів. Усіх інших, навіть розвинуті племена і народи, греки називали варварами. Частина третя. Крит у другому тисячолітті до нашої ери. Острів Крит – найбільший з островів Егейського моря. Уже на початку другого тисячоліття на острові уперше в Європі виникла держава. Про її існування стало відомо після того, як англійський археолог Артур Еванс розкопав Кноський палац, величну споруду критської цивілізації. Від імені одного з легендарних царів Криту, Міноса, цивілізація отримувала назву Мінойської. Острів охороняв сильний критський флот, і потреби будувати укріплення для палаців та поселень не було. Критська держава в часи правління Міноса владарювала у східній частині Середземного моря, а інші народи платили їй данину. У критян панував культ багатобожжя. Головним божеством була володарка богиня родючості, гір і лісів, мати всіх людей і тварин. Божество, яке уособлювало стихію землетруси, шторми, зображалося у вигляді бика або людини з головою бика.
Про все це ми дізнаємося із фресок, тобто настінних малюнків Кноського палацу, оскільки письмо критян і досі не розшифроване. На фресках у палацах Криту, крім культових зображень, можна побачити рослини, морських тварин та риб. Улюбленими кольорами художників були жовтий та блакитний. Правителю Криту належала і світська, і релігійна влада. Побачити критського царя могли тільки наближені до нього особи. Вищий розквіт мінойської цивілізації припадає на 16 – першу половину 15 століття до нашої ери. Крит торгував по всьому узбережжю Середземного моря керамікою та оливковою олією. Його торгівельні й військові кораблі мали на той час неперевершену швидкість та міцність. Критська держава підтримувала зв'язки із країнами Сходу, зокрема з Єгиптом і Вавилоном. У 15 столітті до нашої ери Критська держава була підкорена ахейцями. Ще й досі вчені дискутують щодо причин загибелі мінойської цивілізації. Один із грецьких учених висловив припущення, що причиною занепаду стало грандіозне виверження вулкану на сусідньому острові Фера. Є припущення, що міф про легендарну Атлантиду має відношення саме до критської історії. Дякую за перегляд. Залишай свої враження у коментарях, став вподобайки та нажимай на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Бажаю всього найкращого і до наступних відео.